Поставити ціни на місце. З таким проханням прикарпатська влада звернулася до керівників місцевих аптек та фармацевтичних підприємств. За точку відліку взяли доепідемічну вартість лікарських препаратів. Губернатор погрожує показовим закриттям та тривалим позбавленням ліцензії як мінімум десяти аптек і обіцяє, за відсутності скарг споживачів на телефони гарячої лінії перевірок не буде.
Я розумію, що ці перевірки створюють і певні проблеми для роботи аптек, тому що коли йдуть перевіряти, в аптеці черга, хтось повинен показати документи, хтось повинен на деякий час відійти від основного місця роботи. Якщо ми з вами домовляємося, стабілізовуємо ціни, я зупиняю всі перевірки.
Рейди впродовж вихідних показали, що у двадцяти двох з двадцяти дев'яти перевірених аптек виявлено порушення цін або відсутність необхідних ліків.
А відслідковували ми такі препарати: амізол, оксолінова мазь, аміксин, арбідол, вітамін С і пов'язки чи маски медичні, як вони там називалися, афлубін і так далі. Тобто, якщо говорити про кількість аптек, ми відслідковували як у місті Івано-Франківську, так і у районних центрах.
Постійний моніторинг заважає роботі, скаржаться власники фармацій. Понад двохсотвідсоткову націнку на необхідні засоби та медикаменти заперечують. Кажуть, не перевищують стандартних двадцяти відсотків. А відповідальність за дорожнечу перекидають на оптових постачальників.
Ми ціни ставимо вже два місяці на місце. Ціни в нас знизилися буквально за два місяці більше як на дванадцять процентів. Тепер для того, щоб виконати постанову, я не можу її виконати, бо в тих постачальників, яких я брав, була низька ціна. Мені треба брати по вищій ціні і піднімати ціну, бо в них вже вища, ніж наша роздрібна.
Аби унеможливити спекулювання на препараті Таміфлю, очільник області особисто розпочав його маркування. Не для продажу ці слова з'являться на кожній з чотирьох з половиною тисяч упаковок сильнодіючих ліків, що надійшли до області з Кабміну та у якості гуманітарної допомоги з-за кордону. Чотири тисячі упаковок розподілять по лікувальних закладах області, п'ятсот залишають у резерві.